Вітаю вас, пане Роман.
Вітаю, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава. Дякую, що знайшли час а, та можливість порозмовляти. І е, я слідкую за вашою позицією, за вашими відео, за вашу, е, за вашою підтримкою України. І а, недавно я побачив вашу таку ініціативу, лист відкритий. І мені він дуже, ідея дуже сподобалась. Я хотів би поговорити про, про цю тему.
Більше сто сорок мільйонів росіянців, які живуть на Росії. Більше, за різними даними, близько двадцять мільйонів росіянців живуть на території Європи. Якщо вони були б проти фашизму, так як це нам намагаються нав'язати, то ми як мінімум, десятки тисяч українців виходять проти фашизму з європейцями, то ми як мінімум бачили б хоча б два-три мільйона росіянців, які вийшли б проти фашизму. Ми цього не бачимо і ми цього не побачимо, тому що вони підтримують його. І сьогодні не можна говорити категорично, що Путін являється фашистом і його кліка, а всі решта вони там не винуваті, бо вони не мають, не можуть чогось зробити. Це неправда. Путін – це колективний, фашизм – це колективний. І поголовно вони є всі фашистами. І білоруси являються сьогодні посібниками фашистів, бо тому що білорусів більше півтора мільйона живе в Європі. І ми також не бачимо їх хоча б п'ятсот тисяч на вулицях. Це важливо.
Але є певна категорія тут, наприклад, не категорія, а, але росіяни, які тут в США. Більшість з них, ну, в мене нема статистики, скільки, вони підтримують Україну, навіть проводять спортивні змагання під прапором України, хоча вони самі з Москви. І оце буквально е, були змагання вчора чи сьогодні відбули по джиу-джитсу, і е, росіяни виходять е, з українськими прапорами. Ну, це теж так не можна всіх під одну гребінку, тому що в нас є союзники.
Просто потрібно розуміти, що велика кількість росіянців себе завжди приписувала до любові, до цієї любові до України. І я не беру під одну гребінку. Для мене просто є зрозуміле, що таке росіянець, тому що моя розмова з росіянцями, вона закінчується на темі борщу. Це дуже важливо, не, не треба скептично все сприймати, тому що вони вважають, велика частина з них вважає, що борщ їхній. А я їм пояснюю, що їхні, їхні щі – це помита від українського борщу каструля. Це дуже важливо. Вони не являються слов'янами, вони себе приписують до слов'ян. Навіть їхні науковці довели, що вони є фіно-уграми. Вибрехана ця вся ілюзія так званого руського язика. І вони себе намагаються приписати себе до, рус, до, до, до русських. Але якщо пригадати ту саму історію, то ми з вами можемо себе е, скоріше назвати русскими. У мене немає ненависті до росіянців. Я називаю чітко речі своїми іменами. У мене є просто здорове розуміння, що таке росіянці. З ними не можна вести переговорів, з ними не можна вести діалогів. Їх треба тримати на відстані. І якщо ми пригадаємо голодомори, етапи голодоморів різних часів, То ми так само задамося запитанням, а чому росіянці не виходили тоді проти свого Сталіна? Вибачте, якщо би сьогодні, якщо би сьогодні Путіна не підтримували і ті, котрі приписують себе до українців, тягаючи наші прапори, а від них треба забирати наші прапори, бо вони не мають права до нього торкатися, до нашого права. Якби не підтримували Путіна, то їх кількість така, яка є там, в Росії, якщо би вийшло хоча б двадцять мільйонів на вулиці, то, повірте мені, ну, то ви самі дасте собі відповідь, ну вони б, Путін якийсь проти них міг би поперти з тою свою клікою? Звісно, що ні. Немає таких, такої сили, яка може зламати гідність народу, якщо в цього народу є гідність. У них немає гідності, у них немає волі, у них немає нічого. У них є бажання домінувати над українцями і самостверджуватись за рахунок українців. Бо якщо ви запитаєте наших заробітчан, які зустрічалися з ними в різних країнах світу, а кому доводилося працювати, у них чи з ними, завжди за рахунок них росіянці намагалися самостверджуватися. Вони зараз намагаються навіть, вони себе величають як якусь е, вищу націю. Вони величають себе, при тому всьому навіть такого поняття, як нації е, росіянці, не існує, бо вони не можуть себе самі самоідентифікувати. Вони називають себе русскими, а в їхніх паспортах написано «граждані Росії». Що таке росіянці? Це брехня і фальшива доброта. Все решта для мене закрита тема. Я, це моя позиція, це моя думка, і я, у мене немає ненависті до них. У мене просто є бажання, щоб українці нарешті перестали плекати ілюзії і просто усвідомили, зрозуміли, що то є таке. Це те, що принесло горе, сльози Україні, українцям. Це те, що завжди за рахунок України е, жило і намагалося приписати собі. Це те, що не мало нічого і вкрало в Україні. Це те, що принесло нам мільйони смертей. Є велика українська мова. Треба її любити, шанувати, поважати. Є велика українська історія. Треба її любити, шанувати, поважати. Все решта, як коли ми цього навчимося, тоді для нас таке поняття, як росіянець, залишиться десь далеко маленьким, отой діалект їхній, який вони називають язиком. Ну, така реальність. Просто потрібно ці речі говорити і не боятися.
Так, я, я зрозумів вашу позицію, але просто хочу по, е, бути адвокатом трошки російської, російських е, колишніх громадян, які були, е, які іммігрували, наприклад, в США. Е, дуже багато з них завжди виступали проти Путіна, проти е, політики, проти Кремля і організовували, я своїм досвідом ділюсь, організовували навіть концерти. Є частина росіян, які завжди отак підтримали Україну і давали гроші. Тому якби треба трошки, ну, принаймні тим, хто допомагає і має таку позицію, хоча б вони союзники України і допомагають Україні. Їх, ну, не можна так відштовхувати, тому, тому що нас тоді те, точно назвуть фашистами, і що ми розпалюємо ворожнечу між тими, хто практично...
Богдан, ви маєте право, я ж вам не забороняю.
Ні, ну, я пояснюю із свого, свою позицію.
Ну, ми, це демократія, розумієте?
Угу.
Просто це ваші, ви ще е, е, Проблема в тому, більш великої частини українців, що вони не усвідомили, що таке росіянці. Вони просто цього не усвідомили. Це проблема українців. Е, коли починаються питання таких важливих маркерів, маркерів, важливих маркерів, то ніколи росіянець не поступиться цим. Він завжди буде намагатися домінувати за рахунок чого. Він робить ведмежі послуги для того, щоб ближче втертися в довіру. І ці ведмежі послуги коштують нам життів наших з вами співгромадян. Це такі речі, які, е, знаєте, я дуже добре орієнтуюся і розбираюся в їхній пропаганді. І знаю, що таке їхня пропаганда їхнього телевізора. Так? Ні, від них нічого не потрібно. Абсолютно, від слова абсолютно. Е, і я думаю, що коли українці перестануть, українці коли перестануть е, потребувати від них якоїсь допомоги, і коли перестануть, от принесуть вони якісь гроші на допомогу, а вони проігнорують ці допомоги їх, то, то тільки тоді Україна почне самостверджуватися.
Я розумію. Так.
Не можна бути, тримати себе у капсулі меншовартості.
Звичайно.
Українці є величезна нація, і потрібно себе е, почати любити, поважати і не чекати на якісь подачки з боку росіянців. Я зараз не хочу нікого там розділяти, нікому нічого казати, у кожного є своя думка, своє право. У мене така думка. Але я думаю, що кожному з нас, ну хоча б як мінімум, як я вже сказав, потрібно самоідентифікуватися. Подивіться у всьому світі на різні національні меншини. Подивіться на маленькі нації, на маленькі країни. Вони між собою завжди спілкуються рідними мовами.
Ну, мене не потрібно в цьому переконувати.
Просто
Всім вже стало зрозуміло з початком війни.
це, це дуже важливо. Просто потрібно перестати плекати ілюзії е, е, у формулі добра росіянців. Добро росіянців закінчується на відрізаній ним руці. Я думаю, якщо ви розумієте метафору, то е, і люди зрозуміють, то вони зрозуміють, про що я веду мову. Їхнє добро – це те, що потім приносить е, горе, сльози і купа смертей, мільйони смертей.
Угу.
Тому просто потрібно вийти з капсули меншовартості і все-таки розправити плечі і згадати, що ми українці, ми народжені великою землею, ми народжені, ми великий народ. Потрібно розуміти це. Потрібно просто розуміти, що ми є, я навіть от у своїх листах звертався до європейських чиновників і кажу, ви погано вивчили історію в школі. Бо якщо би ви читали добре історію, то ви б знали, ви зараз диктуєте якісь умови Україні, ганьбите себе, що там умови якісь, щоб де юре нас включити в Євросоюз.
Ну, це соромно.
Та ми вже давно в Європі, ми вже давно в Європі, шановні друзі, ви погано вчите історію, бо якби ви її вчили, як чиновники, то ви б усвідомили одну просту істину, що після падіння Візантії Україна була першою, хто відновлював європейську цивілізацію.
Це, це, це соромно, і навіть, я думаю, так.
Ми завжди тягнулися і були відкриті з обіймами до свого рідного народу, до, до рідних народів, європейських народів. Ми ніколи не мали нічого спільного з тим світом, який себе десь там приписує до нас. Там просто така склалася проблема, що ми є з ними сусідами. Але нам просто потрібно е, прийняти себе як, як, е, як націю, усвідомити, вийти з цієї капсули і забути за те, що воно там є. Воно нехай собі там, знаєте, робиться, що хоче. Перекрити з ними наглухо кордон і забути.
Багато українців вважають мене та інших діаспорян агентами Кремля, тому що ми маємо певну позицію.